У Волинській обласній військовій адміністрації відзначили автомобілістів і дорожників, тих, хто надає послуги з перевезення у найвіддаленіші куточки області, і тих, хто розвиває інфраструктуру і розбудовує автошляхи.
Я вітаю вас сьогодні з професійним святом. Е, Хочу подякувати вам за вашу роботу, яку ви робите кожного дня, і за те, що ви допомагаєте нашим військовим з перших днів повномасштабного вторгнення. Е, Це велика допомога. Е, Допомагаєте нашим деокупованим територіям Херсонщини та іншим регіонам. Це дуже, дуже така велика допомога, і за це вам дякую.
Тож з нагоди Дня автомобіліста та дорожника Юрій Погуляйко вручив перевізникам Волині грамоти та подяки. В свою чергу начальник відділу транспорту області Назар Романюк подякував перевізникам, які з початку повномасштабного вторгнення постійно допомагають військовим, забезпечують автобусами, доставляють людей і гуманітарну допомогу.
Багато автобусів було передано перевізниками для військових. Велику кількість ротацій здійснюють саме перевізники, і це все на волонтерських засадах. Велику кількість гуманітарних коридорів, велика кількість евакуацій населення. Тобто величезний фронт роботи покладений сьогодні на перевізників. І це така з їхньої ініціативи, з нашим проханням. Ми їм всім дякуємо сьогодні.
Також відзначили і працівників дорожньо-будівельних компаній, які, не покладаючи рук, і вдень, і вночі трудяться над тим, щоб головні артерії Волині та дороги у районах були в належному стані і пересування ними було більш комфортним. Як говорить директор підприємства «Шлях» Іван Мирка, великої поваги заслуговують ті прості робітники, які постійно займаються не лише будівництвом, а й утриманням доріг Волинської області.
В цьому напрямку відзна... треба відзначити двох працівників нашого підприємства. Бухгалтера Анну Іванівну, яка також вона є і диспетчером, яка координує працю майстрів, а також майстра дорожнього покриття Луцюка Павла Миколайовича. І радо за них, що вони отримали сьогодні такі відзнаки.
Цю нагороду я отримала, помогли мені отримати всі працівники.
День автомобіліста та дорожника відзначають двадцять дев'ятого жовтня. Та вперше з початку повномасштабного вторгнення влада області відзначила працівників за їхній вклад у розвиток галузі.